І тобі, коли потрібно, мабуть, якось там по датчику руху або ще якось подаються сигарети. Добро. Нам таке не потрібно, але тим не менше. Так, і ще один мікрофон такий самий. Далі у нас коврик. Ну, коврик це ще окей. Коврики завжди ліквідні. Це невеличкий під мишку, під ноутбук. Може бути. Є таке. Так. Що це таке? Hand Sanitizer Dispenser. О, це прикольна штука. Даже цей значок медицини є. Так. Оце нормас штука. Це для кріплень, мабуть. Да. Шурупчики, якісь бумажки. Скоріш за все про те, як ними користуватися. Так, оце може коштувати грошей. Так, оце ми можемо спробувати відбитися. Так. От у нас така кришечка декоративна. А може, це якраз не декоративна, а задня. Можливо. Ну, сама суть. Да, скоріш за все, це щоб сюди, якщо залишок капає, щоб він не додолу капав, а капав сюди. Скоріш за все, саме так. Так. Ну, я думаю, я це вже. А, ні, ще й сложив. Так, і власне оця штука. Коротше, хто не поняв, той не поняв, а хто поняв, той вже поняв. Підносиш руку, і тобі чвиркає мильцем. Або, ну, так як там був написаний санітайзер, то антисептик. І все. Власне, все банально просто. Але такі штуки реально коштують грошей. Так, і. О, сенсори. На коробці було написано, що сенсор. Так, і ось вам сенсори. Підвів, автоматом виприскнуло, і все, помив руки і пішов собі далі. Я думаю, тисячі півтори-дві, може навіть більше, враховуючи, що це медицинська тема. Де я бачу? Ось, бачите, значок є, що, типу, медицинський ГОСТ. А такі речі коштують дорожче, як правило, ніж звичайні. Тому я дуже сподіваюся, що ось з цієї штуки ми і будемо відбиватися. Ну, правда, одна в будь-якому случаї ніяк не покриває. Але це однозначно краще, ніж